Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати два комплекти прикрас, які я зробила з перлів, дисків. Я вам показувала їх в нещодавній розпаковці своїх покупок. І, значить, кожен цей комплект складається з сережок та браслету. І от, власне, дивіться, що в мене вийшло. Ці комплекти, ну, спочатку почну з браслетів, так? Дві моделі, вірніше так, модель одна, але матеріали трошки відрізняються. Тут у мене диски ось ці з перлів, барочні перлинки. Тут у мене раухтопаз або димчастий кварц такої довільної форми, бачите, аморфний, як його тут називають. Гематит на контрасті кольорів, чорний разом з сріблястого кольору. І, власне, все. Замочок ось такого плану, без стразиків, без циркончиків. Просто такий глянцевий лаконічний замочок. Мені здається, він сюди за характером дуже-дуже підійшов. Сережки. Сережки ось такого плану. Я їх вирішила зробити в асиметрії. Ну, ось такого плану, дивіться. Тобто вони, в принципі, просто поміняла місцями камінь і перлинки тут і тут. І такі самі швензи, як і замочок. Бачите, лаконічні, без якихось там блискіток додаткових. Дуже ефектний вийшов цей комплект. Він вийшов на розмір 17-18, ось так десь, 17,5. Ну, на 17 можна, на 18 теж можна. Значить, особливість цих перлиночок тут подеколи є ось ці природні дефекти. Бачите, якісь там крапочки, вкраплення. Ось, ну, це природний матеріал і так буває. Я його не відбраковувала, тому що, ну, звісно, там деякі перлинки були зовсім такі пошкоджені, то я їх, звісно, не ставила. Але ось такі крапочки, бачите, вони є, вони присутні, і я в цьому нічого страшного не бачу. Це просто показує, що це природний матеріал. Бачите? Ну, ось цей такий видимий, але все одно Я її поставила. Тобто такий ось комплект. Це з димчастим кварцем, а другий комплект повністю ідентичний, але з кришталем, з гірським кришталем або кристал кварц. Абсолютно така сама збірка, бачите, нічого в ній не відрізняється. Єдине, що я тут після перлинок, дивіться, от тут перед замком і перлинками я поставила ще один набір гематиту. Тут не ставила. Тому що, знову ж таки, перлини ці – це природний матеріал, і вони всі не ідентичні за формою. Якась більш пузата, якась більш тоненька. І тому, ну, я орієнтувалася на 17 розмір браслета. Цей вийшов 17,5 десь так, цей на 17, це на 18 вже не піде, скоріш за все. От. Тому дуже великими я їх робити не хотіла. Ну, зробила ось так, для різноманіття. І сережки теж в асиметрії, абсолютно така сама модель. Тобто сьогодні в мене одна і та ж сама модель, мені здалась вона дуже доречною, дуже цікавою, і я на ній і зупинилась. Такий матеріал у мене ще є, тож, якщо хтось захоче іще, зможу цей комплект поки що повторити, поки матеріал є. Так. Покажу, напевно, вам зараз, як на руці виглядає вся ця краса. Ось таким чином виглядає браслетик на мені. Бачите? Ну, на мене він великуватий, але досить красиво виглядає, ефектний такий, знаєте. Особливо, якщо ручка буде така, не така тоненька, як моя, то мені здається, взагалі на таку більш крупну жіночку буде взагалі прекрасно виглядати. Тому що досить таки масивний, але не занадто масивний. Ну, от такий от браслет. Особливо ще мені здається, що якщо відтінок вашої шкіри такий більш темний, загорілий, то взагалі буде розкішно виглядати. Так, і покажу, давайте вам зразу і другий браслетик. Ось браслетик з гірським кришталем. Він трошечки менший, бачите, буквально на пів розміру він менший. І от на мене вже він більш-менш. Теж він так спадає трошки донизу, але його, на мою руку його вже можна носити. Хто любить такі прям дуже вільні браслети, той занадто вільний на мене. Ну, я ж кажу, буквально пів розміру там відрізняється.
Теж дуже ніжний, дуже яскравий, теж прекрасно би виглядав на більш загорілій шкірі, або просто більш такого темнішого відтінку шкірі. От. Ну, але мені здається, і на мені непогано. Обидва ці браслети досить пластичні. Ви бачите, їх можна, в принципі, скрутити як завгодно. Ну, дійсно, ось дивіться, бачите? Гнучкі, пластичні. Збирала я їх на тросик 0,38. І цей також пластичний. Ось. В якому варіанті вам більше подобається? З димчастим кварцем чи з гірським кришталем? Пишіть в коментарях свій варіант. І як ви ставитесь, до речі, до асиметрії? Тому що мені, наприклад, ось подобаються такі. Зараз це модно, актуально, можна сказати. Але дуже багато клієнток моїх прям категорично не сприймають асиметрію. Як правило, це ті жінки, дівчата трошечки старшого віку, от прям асиметрія, прям ні-ні-ні-ні-ні, <laughs> тільки однакові. От, а мені здається, що, ну так, інколи вона буває теж така не в моєму стилі асиметрія, але подеколи дуже, дуже сучасно і актуально, і, в принципі, гарно поєднується. Тому що, ну, ви бачите, в принципі, тут візерунок повторюється тільки догори дригом. От такі от у мене сьогодні роботи. Сподіваюсь, вони вам сподобались. Пишіть, як вам такі, носили б ви такі прикраси чи ні. Чи любите ви взагалі перли? Хоча, чесно, мені здається, що перли любить більшість людей. Якщо не всі, то більшість. Особливо такої цікавої форми. От. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися моє відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк в підтримку мого каналу. На все добре, бувайте!